Всім привіт! Понеділок, вже вечір. До мене приїхало ось таке B M W. Приїхало не сьогодні, приїхало ще в четвер. Машинка впала на бік, але по, ну, сам газда машини вже понавішував, завісив двері, попідпаював крила передні, це переднє, бампер замінив. Тут, там вверху капот новий. Ну, тут вона якось ударилася об щось передком і впала на бік. Ось така картина є по верхньому батону. Як не видно, а так видно. Він заломаний всередину. Тут, тут заломаний всередину. Ось такі от там зазори. І заднє крило. Ось яке заднє крило. Крило на заміну. Рихтувати я його не буду. Домовились, що я його буду міняти. І зараз проводжу я розборку. Розбираю, розбираю її. Зняв вже задній бампер. Кришку, нижню кришку багажника, нижню. І ось так. Вибачте. Ну все, погнав далі.